Доброго ранку, мої малята! Осінь золота завітала до нас у гості, принесла шурхіт листочків, прохолодне повітря і теплі промінці сонечка. Хай цей день буде добрим і радісним, а зробить його ще кращим наші чарівні ввічливі слова. Послухайте віршик про них. Ввічливі слова чудові, добрі, лагідні, казкові. Дякую, будь ласка, вибач. Знай і чемним будь, не забувай. Діти, сьогодні ми поговоримо про чарівні слова. А як ви думаєте, які слова можуть бути чарівними? Дякую, будь ласка, добрий день, вибач, гарного дня, на все добре. Так, діти, це і є ввічливі слова. Використовуйте ввічливі слова у спілкуванні, і вам завжди будуть відповідати ввічливо. Це дуже важливі слова, бо вони допомагають нам бути чемними, добрими і вихованими. Діти, а тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Ввічливим будь». Послухайте і доповніть вірші потрібними словами ввічливості. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! Правильно, діти! Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!» Правильно, діти! Як висловити хочеш ти подяку, промовляти потрібно щиро дякую. Правильно, діти, це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи будь ласка. Правильно, діти. Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати. Вибач, правильно, діти. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло. Добрий вечір. Правильно, діти. Як йдеш вже, має значення сказати до побачення. Правильно, діти. Молодці, діти! Сьогодні ми згадали, які слова називають ввічливими. Ці чудові слова допомагають нам дружити, не сваритися і бути добрими людьми. Пам'ятайте, ввічливі слова – це ключики до добрих сердець. До побачення, до нових зустрічей!